Монстри у місті або до нас знову повернули з 90-ті. Ні, це не анонс фільму Жахів чи бандитського бойовика 6 липня цього року з'явилася нова гра «Покемон Гоу, котра буквально захопила увесь світ. Всього лише за одну добу в неї грають майже 10 мільйонів людей. Ця гра встановлюється лише на телефон. Люди за допомогою цього гаджету шукають на вулицях своїх населених пунктів віртуальних створінь покемонів. Тож що ж це за кишенькові монстри? Покемони це волна так сказати аніме Мультиков, которая появилась еще в 90-м году, по моему и ну, накрыла весь мир. С тех пор, как бы покемоны была достаточно э, популярная тематика, вот, и она в принципе, дожила до наших дней. То есть это карманные монстры, которые, которых вы ловите покеболом, Вот. И как бы собираете коллекцию покемонов. Потом можно как бы между покемонами устраивать бои. Pokemon Go це гра не віртуальної, а доповненої реальності. Вона розрахована на багато користувачів, але в неї можна грати і одноосібно. Доповнена реальність означає те, що з допомогою вашого екрана смартфона ви можете бачити в реальному часі покемонів, тобто вокруг вас, в місцевості, в которой ви сейчас находитесь. Количество покемонов вокруг вас Зависит от популярности места положения. То есть, чем больше людей в этом месте обладающих приложением, находится, Тим більше покемонов з'являється. Якщо бажаєте грати в Pokemon Go, вам потрібно зробити декілька простих кроків: Завантажуєте гру на телефон, підключайтеся до інтернету, обирайте персонажа, встановлюєте геолокацію, і за допомогою карти на телефоні ви вже можете знайти свого першого покемона і вирушати на його пошуки. Вам пропонують слові трьох покемонів. Принцип ловлі покемонів заключається, якби якщо ви грали в мобільний баскетбол на мобільному телефоні. Принцип той же, вибираєте м'ячик і кидаєте в кольцо. Только в виде мячика это покебол, в виде кольца это покемон. Вы как бы ловите этого покемона, і он добавляется вам в покедес, то есть вашу колекцію покемонов. Перевага цієї игры, за словами хлопців, у тому, що не потрібно більше сидіти за комп'ютером и бути прикутими до стільця. Відтепер геймери ведуть активний спосіб життя. І от молодеж по всему миру наконец-то начала выходить на улицы, почали объединяться в групи. Потому для более продуктивной игры. На мой взгляд, це революційний как бы, прорыв, прорив, що наконец-то, все вийшли, дому. Які ця гра має плюси та мінуси з психологічної точки зору? Ми вирішили запитати у кандидата психологічних наук Ольги Олександрової. Вона говорить, що ця гра підвищує рівень концентрації лише на її проходженні, і тим, що відбувається навколо людина не переймається, тому може завдати собі шкоди. Когда чек настолько увлічо, від цього завісім, у нього валіве процеси, які регулюють наше поведіння, що можна, що Нельзя, где остановиться и почему остановиться. Они отсутствуют. Нет никакой идеи о том, что это может быть опасно. Що, можливо, це з риском для Все потребности уходят на десятый план. За словами Ольги Александровой, немає різниці, грають діти та дорослі вдома чи на вулиці. Психологічної шкоди завдається не менше. Всегда можна сказати родителям, якщо речь подростке, да видиш мама, я гуляю по вулиці, как ти і хотіла. Тобто є няка, ну, така, як хочете, маскировка того, что що не сидит за комп'ютером, не висить на телефоні часа.

В Україні сама игра зайняла тобто, ну, неплохі показатель. Але найзабавше, що есть ну, тобто, області по популярності гри – це Київська і Херсонська область. Херсонська область на Саме тому хлопці вирішили створити тематичну групу в одній із соцмереж, аби об'єднати херсонців і надати платформу для спілкування та обміну досвідом у грі. Сообщество нужны для обміну інформацією. Во-первых, місце знаходяння рідких покемонів це раз. Во-вторых, для. Догов... Ну, договориться, чтобы с людьми поиграть, устроить битву. То есть, э, в самой игре еще можно объединяться на команды. Точні ділитися на команди і воювати між другими командами. То єсть, опять же, об этом нужно і можна договариваться в сообщі. Поки що нам залишається чекати на офіційний реліз гри в Україні. Ми ж зі свого боку просимо геймерів не піддаватися масовій істерії та захопленню. Адже у світі вже відомі випадки, коли люди надто захопилися грою, втратили відчуття безпеки, і потрапляли в ДТБ або ж зривалися з обривів. На щастя, повідомлень про летальні випадки не було. Тому пам'ятайте, найголовніше грати обережно і слідкувати. Вати за своєю безпекою Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.